Друзі, вітаю! Маю в оренду однокімнатну квартиру по вулиці Зеленій в приватному будинку на два поверхи. Ось тут можна ставити два автомобілі, є своя прибудинкова територія. Зараз я вам покажу, заходимо в під'їзд. На поверсі є дві квартири. Тепер заходимо в саму квартиру. Площа квартири п'ятдесят квадратних метрів. Це кімната загальною площею п'ятнадцять квадратних метрів. Є диван, односпальне ліжко, робоче місце стіл, кухня площею дев'ять квадратних метрів, є холодильник, газова плита, витяжка. Ось так виглядає. І санвузол. Тут у нас індивідуальне опалення, є пральна машинка. І так виглядає санвузол. Кого зацікавить, телефонуйте. Вартість оренди в описі під відео.